Збірна України з баскетболу на паркеті столичного палацу спорту зазнала першої поразки у відборі на Євробаскет дві тисячі тринадцять. Підопічні Майка Фрателло в овертаймі поступилися фаворитам групи хорватам. Хоча варто відзначити, що наші хлопці ні в чому не поступалися своїм більш іменитим суперникам і навіть вели в рахунку всю першу частину гри. Іноді перевага українців доходила до одинадцяти балів. В останніх двох чвертях хорвати вирівняли гру, і сирена наприкінці четвертої десятихвилинки зафіксувала рахунок шістдесят дев'ять шістдесят дев'ять. У додатковий же час синьо-жовтим не вдалося створити маленьке диво, навіть попри шалену підтримку вболівальників. У підсумку сімдесят дев'ять вісімдесят на користь представників балканської школи баскетболу.
I was very proud of our effort tonight.
Я задоволений сьогоднішньою грою, тому що ми билися до самого кінця.
I thought we played very hard for the entire regular game and overtime.
Вітаю команду Хорватії з перемогою. Будемо намагатися забути цю поразку і готуватися до нового матчу.
Croatia made some very big shots down the stretch in the
Очень обидно, что мы проиграли, потому что у нас был реальный шанс. Мы боролись сегодня с первых минут, как бы показали достойную игру, считаю, лучшую из тех, что мы провели, из трех пока что на данный момент. Как бы это обнадеживает, мы можем бороться и за первую позицию, и попадать на чемпионат Европы.
Наступний поєдинок збірна України проведе у День незалежності нашої держави двадцять четвертого серпня. На виїзді ми зіграємо проти кіпріотів.